Привіт, дівчата! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як використання масок і кондиціонерів для волосся. Мені зустрілося в практиці декілька випадків, як дівчата використовували спочатку кондиціонер для волосся, а потім маску. І я вирішила поговорити на цю тему. Це не те, що помилка, але це не дуже таке логічне використання цих продуктів, бо краще робити навпаки. Давайте розберемося, чому. Дивіться, маска – це продукт з більш концентрованим вмістом активних речовин. Які це можуть бути речовини? Це протеїни, амінокислоти, протеїни шовка, або може бути там протеїни ікри. Ну, там в складі ви побачите там якісь там стволові клітини, тобто ну, склад будь-який може бути. Це якісь ліпіди, да, там, наприклад, масло ши, масло е, кокоса, аргани, олівкове. Це теж є активними речовинами, які мають у нас більш глибше проникнути в волосся для того, щоб тимчасово е, восполнити те, що ми у волосся забрали, да, шляхом хімічних е, процедур. Висвітлення, там, хімзавівка, пошкодження механічні там, тощо. І для того, щоб ці речовини проникали у волосся, то склад маски роблять більш лужним. Тобто в них більш лужний пе аш, для того, щоб кутикула трошки розкрилася і компоненти зайшли. Саме тому маски рекомендується витримувати довше по часу, якщо у вас хороша маска активна, там не на силіконах побудована, а на активних речовинах, то завжди буде в складі тримати не менше десяти хвилин, а краще більше. І тримати її під теплом, для того, щоб розкривалися краще наші лусочки волосся, для того, щоб як ефект компреса був. Тоді маска працює так, як треба. Що ж таке кондиціонер? Кондиціонер – це більш кисле вже середовище, тому що цей продукт для того, щоб працювати на кутикулярному шарі волосся, тобто на поверхневому. Він містить, як правило, більше полімерних речовин, плівок, катіонних полімерів, тобто це такі компоненти, які за рахунок того, що вони за знаком плюсик, да, позитивно заряджені іони, катіони, вони приклеюються завдяки фізичному властивостям, приклеюються до негативно зарядженого волосся, да? Там, де волосся пошкоджене, воно, воно має негативний заряд, знаком мінус. І ці е, полімери, вони заповнюють пошкодження на кутикулі волосся. Тимчасово, звичайно, до, ну, до миття, да, або там до якогось там, на певний період. І тому кондиціонер має більш кислий pH для того, щоб він закривав кутикулу, максимально її вирівнював, обгортав плівками, полімерами, ультрафіолетовими якимось там захисними фільтрами. І саме тому кондиціонер чим корисний? Він покращує розчісування набагато краще, ніж маска. Тому що маски нема такої задачі працювати на кутикулі. Звичайно, є маски, які теж покращують розчісування, я не спорю, це більш маски з полімерним складом. У складі там є силікони, там різні там плівкообразуючі речовини, але ми зараз кажемо про маски, які самі такі робочі з метою восстановлення. Так? Отже, який у нас підсумок? Варто використовувати або тільки маску і періодично кондиціонер, це залежить від стану волосся, або тільки кондиціонер, якщо у вас волосся не вимагає там якогось дуже ретельного догляду, якщо у вас волосся натуральне, якщо у вас не плутається, не пошкоджене, то ну, навіщо переобтяжувати його? Зовсім це не потрібно, бо можна тільки нашкодити. Або ми використовуємо, якщо дуже пошкоджена ситуація, якщо дуже пористе волосся, ми спочатку робимо маску, потім її змиваємо і зверху вже робимо кондиціонер, для того, щоб полегшити розчісування, розплутування, надати блиск, надати такий естетичний вигляд. Також кондиціонери, до речі, за рахунок оцих катіонів, вони зменшують електростатичність волосся. Тобто, якщо у вас волосся, особливо взимку, електризується, то маска може цьому не дуже допомогти. А от кондиціонер або незмивний кондиціонер, якась така пшикалка, вона може цьому зарадити. Тому, будь ласка, не плутайте, не треба робити кондиціонер, потім маску. Це може привести до обтяження волосся, до жирності. Ну, це нелогічно і ви просто маску викидаєте в мусорку, бо через шар кондиціонеру маска вже не проникне. Ось така, таку інформацію хотіла з вами поділитися. Маю надію, вона буде корисна. Якщо у вас є питання, якщо я щось не відповіла, то, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Дякую.